Відомо значення одного вираза, а нам потрібно знайти значення іншого вираза. Надзвичайно цікава задача. І в мене на каналі Математичка є алгебраїчні вирази е, такого типу. Задачі перегляньте, це цікаві задачі, які ще в восьмому класі почали розглядати. Там є і тригонометричні. І, до речі, оце було одне з завдань. Я ставила питання. Це задача зі збірничка Сканаві. Вона не складна. Ви просто можете зауважити, що чотири то квадрат двійки, і здогадатися, що цей вираз потрібно піднести до квадрату. Знаєте, я хочу трошки розширити поняття і типові питання оціми прийомчиками. От якщо в нас є сума квадратів виразів, а нам потрібно просто знайти суму цих виразів, то давайте спробуємо застосувати формулу квадрат суми. Не знаю, можливо, комусь, хто перший раз дивиться, це здається таким складним, але люди досвідчені вже знають, про що йде мова. Згадайте, квадрат суми дорівнює квадрат перш, першого вираза плюс подвойний їх добуток, плюс квадрат другого виразу. І зараз у нас це перший вираз, це другий, поїхали. два в степені х і в квадраті – це буде чотири в степені х, плюс подвойний їх добуток, отут я більш детально попишу, плюс квадрат другого, це буде чотири в степені мінус х. Так, хто не розібрався, як підносити два в степені х до квадрату або два в степені мінус х до квадрата. Ви можете, звичайно, перемножити показники, а можете і отаким чином записати. Це ж одне й те саме, так же ж? Ну, хто знає властивості степенів, той розуміє, про що. Оскільки чотири в степені х і чотири в степені мінус х в сумі дають двадцять три, я можу тоді вже підставляти двадцять три плюс. А подивіться на оцей цікавий вираз. Добуток два в степені х і два в степені мінус х дасть два в степені х мінус х. Показники додаються. І це буде два в степені нуль, тобто одиниця. Але не забудьте про цю двієчку. Отже, двадцять три плюс два, і це буде двадцять п'ять. Це квадрат нашого виразу, який ми шукаємо, а нам потрібно без квадрата. Тоді сам вираз два в степені х плюс два в степені мінус х, хтось скаже або п'ять, або мінус п'ять. Ні-ні, тільки п'ять. Тому що це показниковий вираз, сума двох степенів, які не можуть бути від'ємними, розумієте? І тоді це тільки п'ять. І от якщо тут задача з короткою відповіддю, то до відповіді занести потрібно п'ять. Цікава задача. Я хочу, щоб ви згадали якісь такі цікаві прийомчики, які ми застосовуємо не тільки при роботі зі степенями, а в нас можуть бути тригонометричні вирази, можуть бути алгебраїчні вирази. Це цікавий прийом. Погодьтеся?